Покрокова інструкція до виготовлення шкіряної маски птаха з допомогою шаблону з акрилу. Цей шаблон є в двох розмірах: підлітковий та для дорослих. І плюс до цього в кожному шаблоні є на вибір три розміри клюву для маски і дві пари вій. Тобто ви можете ще комбінувати, у вас будуть, в принципі, різні маски виходити з цих комбінацій. Так, буду я робити маску для дорослих. Отже, я хочу ось більший клюв, ці я прибираю. І я хочу ось такі вії. Теж усі прибираю. Тепер працюємо за цим набором. Переносимо на шкіру за допомогою шила. Робити я буду з двох кольорів шкіри. Як бачите, клюв перенесли ми дві деталі дзеркально. Так само дзеркально елементи на очі та дзеркально вії. Отвори тут нестандартні, тут і не 5, і не 6 мм, тут вони з більшою відстанню. Тому ми робимо отвори або одинарним пробійником з одним зубцем, або, як в моєму випадку, я просто один зуб викручу, і в мене буде пробійник з одним зубом. І буду ось так пробивати отвори. Детальки у нас такі фігурні, тож рекомендую лезо для точного різу під 30 градусів. Тож, вирізаємо та робимо отвори. Вирізали наші деталі, зробили отвори. Наступним кроком беремо дві деталі клюву, з'єднуємо їх таким чином, позиціонуємо і прошиваємо цей верхній рядок. Дві деталі разом. Клюв прошитий. Далі беремо нашу основу і будемо прошивати вії. Цей верхній ряд точок з однієї сторони, з'єднуємо і починаємо прошивати. І так само з іншої сторони. Вії на місці. Наступним кроком будемо прошивати деталі для очей та клюв. На викрійці є позначки. Ці точки ми позиціонуємо разом із клювом. І початок переносиці позиціонуємо в цю точку і шиємо одразу через три шари шкіри. Ось так виглядає прошивка. Дошиваємо все до кінця з однієї сторони і позиціонуємо також з іншої сторони. Одразу через три шари шкіри. Маска майже готова. Залишилось лише вставити ремінці. Один на одну сторону кріплення, інший на другу. Сюди вставляється пряжечка. Кріпиться воно все на хольнітенах. Маска готова. Всім дякую за увагу. Дивіться цікаві посилання в описі під відео.